Це древня гавайська практика хо'понопоно для глибокого зцілення, вибачення та відкриття серця. Ви можете робити її до когось, кого хочете пробачити, і до себе також. Просто повторюйте фрази всередині себе або вголос за мною, сидячи з заплющеними очима в медитації. За бажання можна також вімкнути практику на прогулянці. Почнемо. Мені прикро. Пробач мені. Дякую. Я люблю тебе. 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 Мені прикро. Пробач мені. Дякую. Я люблю тебе.
Мені прикро. Пробач мені. Дякую. Я люблю тебе. Мені прикро. Пробач мені. Дякую. Я люблю тебе. Мені прикро. Пробач мені. Дякую. Я люблю тебе. Мені прикро. Пробач мені. Дякую. Я люблю тебе. Мені прикро. Пробач мені. Дякую. Я люблю тебе. Мені прикро. Пробач мені. Дякую. Я люблю тебе. Мені прикро. Пробач мені. Дякую. Я люблю тебе. Мені прикро. Пробач мені. Дякую. Я люблю тебе. Мені прикро. Пробач мені. Дякую. Я люблю тебе. Мені прикро. Пробач мені. Дякую. Я люблю тебе. Мені прикро. Пробач мені. Дякую. Я люблю тебе. Мені прикро. Пробач мені. Дякую. Я люблю тебе. Зараз поклади руку на серце. Глибокий плавний вдих. Видих. Розплющуй очі. Відчувай. Дякую за практику. Це була Катя Кулик. Я дуже рада чути відгуки на практику в коментарях. Щоби бути на зв'язку, мої телеграм та інстаграм-канали у описі під відео та в першому коментарі. Ділитимусь новими практиками та курсами навчання. Обіймаю.